Вітаю вас, дорогі друзі, словами Ісуса Христа, мир дому вашому. Той, хто знає, що таке плакати. Така тема нашої сьогоднішньої програми. Я пригадую, як одного разу я був присутній в сім'ї, де дружина втратила свого чоловіка, а діти батька. Ніхто з них не стримував сльози і плакав. Один із служителів церкви, який був присутній також у цьому домі, запевняв усіх, хто були там, що не потрібно плакати, тому що той, хто відійшов у вічність, був християнином і зараз знаходиться у присутності Господа в кращому місці. А ми, як християни чи віруючі люди, маємо припинити плакати і радіти, що він знаходиться з Господом Ісусом. Горе, біль, страждання, хвороби, смерть, розлука і навіть непорозуміння чи психологічні навантаження і, звичайно, плач. І це тільки короткий перелік того, що люди переживають тут на цій землі. І віруючі навіть у більшій мірі, як ці, хто не рахує себе такими. Тож, як відноситися до цього всього? Має християнин плакати, коли є причина? Чи він має стримуватися, знаючи, що його очікує краще життя? Тож давайте поглянемо на це з біблійної точки зору. І пригадаємо історію, яка записана в Євангелії Луки 11 розділі, коли Лазар, друг Ісуса, якого Ісус любив, захворів і помер. І ось Ісус іде до Віфанії, а назустріч йому виходить Марта, а потім її сестра Марія. Ці дві жінки щиро любили і переживали смерть свого дорогого брата. І коли Ісус побачив Марію, яка плакала, а також юдеї, які прийшли з нею, вони також плачуть, тоді сам Ісус глибоко в дусі розжалобився і зворушився. І Він запитує їх, де його ви поклали? Вони відповідають, іди, Господи, та подивися. Що ж далі? Що сталося з Ісусом? Яка реакція і почуття були, коли Ісус побачив це? Ось що Біблія говорить.
І заплакав Ісус. Так, Ісус, Син Божий, плакав разом зі всіма. Чому Він плакав? Якщо Він знав, що через декілька хвилин воскресить Лазара з мертвих. Адже Він говорив Марті: твій брат воскресне. Зверніть увагу. Ісус не сказав Марті: не сумуй, не плач, я воскресіння життя, є краще місце для вашого брата. Але Він плаче разом з Мартою та її сестрою Марією через їхню втрату. Ісус плакав. Святе Писання навіть спонукує християн плакати з тими, хто плаче. Ми читаємо в посланні апостола Павла до римлян, 12 розділі. Христос знає твоє, моє переживання і бачить твої сльози. Бог завжди глибоко, коли ми читаємо Писання, як старий, також і новий заповіти, співпереживав горе своїм народу. У книзі Псалмів, а це Псалом 56, і є чудовий вірш 8, який говорить про те, що Бог знає всі наші сльози. Ось що написано у цьому псалмі. Полічив ти тиняння моє. Тиняння означає страждання як психологічні, так і фізичні. І далі продовжується цей псалом. Помісти ж мої сльози перед собою. Чи ж вони не записані в книзі твоїй? Дорогі друзі, ці сльози, які ви коли-небудь пролили, повністю відомі вашому Небесному Отцеві. Ні одна із них не забувається. Сльози Божих дітей дорогоцінні для нього. Вони є частиною того, чому Він прийшов в цей світ. Тобто Ісус. А чи в Божому Слові також нема написано у Євангелії Матвія 5 розділі: блажені засмучені, бо вони будуть утішені. Погляньте у книгу Старого Заповіту, книгу пророка Ісаї. Чому Ісус Христос прийшов у світ? В одному із уривків цієї книги написано: Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним. І ще перев'язати зламаним серцем.
Я думаю, ми розуміємо, що це говориться не про фізичне серце, але про внутрішнього чоловіка, який переживає тут, на цій землі. Потішити всіх, хто в жалобі, так говорить Слово Боже. Бог має співчуття, дорогі християни. Ми не є самітні. В нас є Господь Ісус, тому ми можемо приносити Йому нашу біль. Наш Господь був страдник, знайомий з хворобами і знав, що таке смуток. У Гефсиманському саду наш Господь сказав: «Обгорнена сумом смертельним душа моя». Любі християни, дорогі віруючі люди, коли ваша душа переповнена скорботою, ваш Господь є поруч з вами. Святе Писання говорить, що Ісус Христос обіцяв своїм учням, і ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Ми розуміємо, що ця обіцянка відноситься не тільки до учнів Ісуса Христа, до яких Він говорив ці слова, тому що вони відійшли вже в вічність, вона відноситься також і до усіх правдивих християн. В вас, в нас є Спаситель, який знає, що таке плакати. І не тільки. Він також є Спаситель, з яким можна поговорити, розказати йому молитві про все, що вас турбує. Ви втратили свою рідну людину, ви можете сказати Спасителеві, як сильно ви сумуєте за нею. Так, так, як сильно ви її любили. Ви можете принести біль своєї втрати Спасителю, бо йому відомі смуток і печаль. Знаєте, що у Біблії є навіть книга, яка називається «Плач Єремії». В англійському перекладі вона звучить Lamentations of Jeremy, що буквально означає лементування, ридання, голосіння. Друзі, я хотів би також нагадати нам, і ми знаємо, що Ісус Христос є чоловік скорботи, який знайомий з горем, як говориться у цій же книзі «Плач Єремії», чи є такий біль, як мій біль? Він, тобто Ісус, пережив глибокий смуток, коли страждав на хресті.
У цю неділю ми будемо згадувати страждання Господа нашого Ісуса Христа. Ісус, як ніхто, готовий і спроможний пройти з вами через долину горя, смутку і втрат. Одного дня, дорогі друзі, Христос зітре всі сльози з очей усіх християн. У Біблії сказано, що Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Бог забере не лише сльози, а й горе та втрату, що вони породжували ці сльози. Але той день ще, дорогі друзі, не настав. Тому то до того часу у нас будуть сльози, переживання та труднощі. Ми можемо згадати слова, які сказав Іван Богослов або апостол Іван, який, до речі, теж був висланий на острів Патмос і також страждав за Слово Боже. І він сказав у книзі Об'явлення: так, незабаром прийду, тобто наш Господь. Амінь. І він говорить: прийди, Господи Ісусе. Я би так сказав би. Я не знаю, чи погоджуєтесь ви зі мною. Господи, пришвидши той день, щоб більш не було горя, страждання та сліз. Тому ми ще на землі переживаємо ці страждання, горе, сльози, втрати. Але прийде той день, коли ми не будемо цього мати, бо будемо з Господом в кращому, благословенному місці, де наш Господь Ісус обіцяв тим, хто любить Його. На цьому я закінчую нашу програму. Як завжди вам говорю, будьте з Богом.